Всім привіт! Ми з України. Хоча наразі я в Іспанії. Але відео буде про Бухарест. Щось трошки заплутано вийшло. Але якщо ви слідкували за каналом напередодні, то ви зрозуміли, про що я. Отже, відео буде з двох частин. Перша – перетин кордону і допомога волонтерів. Друга – Бухарест та ботанічний сад. Близько опівночі ми доїхали до кордону з Румунією. На молдавсько-румунській кордоні. Чекаємо наші паспорти після перевірки і поїдемо далі. Наш автобус. До речі, тут був обмінний пункт, де я вирішив обміняти рештки своєї гривні. Коротше, хотів поміняти трошки гривні на євро, <laughs> не виходить. 1400 гривень — це всього 30 євро. А у них є тільки мінімум, ну, 50-ка. Тож довелося обміняти на румунські леї. Ми доїхали до наметового містечка міста Хущі, де також трошки перепочили. Почти 12 ночи. До Бухареста часов 5 сказали їхати ще. Собаки. Собаки. Приїхали в Хущі. Палаточний городочок. Трошки перекусимо. І наступна зупинка — це був Бухарест. Я в Бухаресті. Сюди-то нас привезли на автовокзал. Не виспались. Ну, це таке. Жду, коли всі вигрузимося, і волонтер нам розкаже, що робити далі. Чекаємо. Нас завезли на залізничний вокзал, де зустріли російськомовні волонтери. Відвели нас у окрему залу для українців, і де ми трохи перепочили, випили кави, ну і таке інше. І головне, ті, хто планував їхати далі, то надали консультацію, як придбати квитки далі. World Central Kitchen and Kava. <laughs> Hello. <laughs> Куряча гомілка без кісток з рисом, з овочами та грибами на гогонелі. Не знаю, що таке гогонелі. Ну так от. Плюс чай. Звісно, що я вже традиційно з одним із волонтерів зробив фото. Так, коротше, волонтер нам розказала, що слідуюча зупинка — це буде Вена, Австрія. Коштує сидяче місце 3 євро, а лежаче 15. Плани помінялись. Короче, до Вени билетов немає, но есть до Будапешта. І причому я взяв останнє лежаче місце. <laughs> Трошки відпочину. А, ще хотів прийняти душ. <laughs> Але ні. Так що просто поміняв футболку. <laughs> Да. А запах-то остався. Да, про душ я вже реально мріяв. Були думки навіть покупатися у фонтані, але я ж не ВДВ. Тож після усіх таких важливих справ я зрозумів, що є вільний час, що тут нема війни, що я вже не в Ніко, і можна хоч трошки розслабитися і використати цей час, цю можливість, щоб погуляти в Бухаресті. Тим більше в Бухаресті, в Румунії я вперше. Спочатку я просто прогулявся навкруги сам. Так, трохи є часу, і вже скучно сидіти на тому вокзалі. Вирішив трошки прогулятися. Ось така класна будівля. Гара де Норд. Так, ну а я направляюся у National Military Museum. Коротше, тут ззаді Національний Military музей, але я з собою просто гроші не взяв. 20 лей всього треба заплатити. І це близько біля ЖД вокзалу, тобто, ну, тут 10 хвилин, там, мабуть, менше пройтися і можна було би класно провести час. От, подивитися на різні такі експонати військові. Ну, реально круто. Так, ну що, а от ми прийшли і на річку. Прикольно. Але самотньої прогулянки мені виявилось замало. Крім того, я дізнався, що неподалік є ботанічний сад. Так, на правах того, що я вже тут гуляв, я став гідом для невеличкої групи наших українців. <laughs> Знайомимося. Олеся, Віка, Маргарита, Соня, ти де? Соня, Заріна і Льоша! <laughs> Усім привіт, ми з України. Клас, коротше, ми пішли в ботанічний сад. От. І що саме цікаве, гроші ніхто майже і не взяв. Да, реально завтикали з грошима. Взяли євро, але приймають лише леї. Коли дізналися, що ми з України, нас пустили так. <laughs> Слава Румунії!
Дякуємо, Румунія, дякуємо.
Це так приємно. Ми возле фонтанчика. Отак.
Дай мне руку.
А Віка миє ноги. Льоха, тобі подобається?
Конечно.
Точно?
Не, круто, честно.
Точно.
Щось я не бачу, щоб ти посміхався.
А чего?
<laughs> Історична довідка. Ботанічний сад заснували у 1860 році, але для широкої публіки його відкрили аж у 1891 році. До речі, ботанічний сад пережив аж дві світових війни і з істотними втратами. Під час Першої світової війни на території ботанічного саду розташувалися окупаційні німецькі війська. А от істотної шкоди колекція рослин зазнала саме під час Другої світової війни. Просто ульот. Так круто тут.
Воно не размыто?
Скажи, что тебе больше всего понравилось в этом парке?
Вот это, наверное, часть.
Просто бомба, да?
Да, я все люблю, где цветы, вода,
Ну, смотри, утки он.
А зонтики? У меня тоже.
вот я люблю такие вот плакучие деревья, это все супер.
Не, ну рекомендуем 100%.
Да.
Рыбки, озеро, зонтики, лайт-зона вообще.
Супер.
Отже, час ми провели дуже круто. Три враження про місто Бухарест. Перше, це те, що в місті дійсно є такі дуже гарні місця. Друге враження — це, знаєте, відчуття такого ще Радянського Союзу, причому розвалу Радянського Союзу. І третє, ну, місто реально потребує прибирання. Друзі, буду вдячний вам за лайк, за підписку. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях. І до зустрічі в слідуючих відео. До зустрічі в Бухаресті. А я поїхав. Чекаю на наш поїзд. Моє місто там.